Олена Пчілка. Хвилино журлива, хвилино сумная, звідкіль ти на мене взялася? Навіщо ти, туго, журбо навісная, у серце мені уп'ялася? І душу стискаєш, гнітиш її важко, одгониш всі близькії втіхи, і навіть чужі мені слухати тяжко веселі речі та сміхи. Так темно, так глухо в душі неогрітій, порвалися струни дзвінкії, У думці колишній, ясній, розмаїтій, бринять тільки сльози гіркії. Ти зникла, надіє, зоря золотая, як пташка злетіла-знялася. Сама тільки туга, як ніч зимовая, на серце мені наляглася. Вернися ж, надіє, кубелечко звити, без тебе ж так серце болить. Не мавши надії, не варто і жити, не варто тим світом нудить.